У Коломию Галина Медведєва переїхала зі Східної України у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Тут жінка вийшла заміж, далі почалась сім'я, діти. Все йшло добре, проте через хворобу дочки Олександри у родині Бабюків Медведєвих світ перевернувся. На лікування рідкісного захворювання пішли всі гроші. Врешті довелось продати житло, і сім'я залишилась без даху над головою.
Ну і так, як дитина сильно мене захворіла, признала їй страшну була хворобу, муковісцидоз. Такі діти проживають тільки до трьох років. І хата пішла вся на клініку. Правда, то була не та хвороба, в неї зовсім інше захворювання генетичне. Вона просто погано дуже в ріст іде і вага в неї сильно погано поправлялася. Ну і в мене тут колись проживала моя кума і просто мені випадково підказала, що ця квартира є державна, вільна, тут ніхто не проживає, що люди повмирали і не пересилочну квартиру не зробили. І так я самовільно цю квартиру собі зайняла.
У квартирі на вулиці Лермонтова Бабюки Медведєви мешкають одинадцять років. За цей час їх з малими дітьми неодноразово виселяли. Навіть одне літо довелось мешкати у під'їзді. Оскільки сім'я зайняла квартиру незаконно, то жодної допомоги від влади немає. Через це людям і не дають прописку. А якщо немає прописки, то відповідно немає пільг.
Неодноразово зверталася і в міськвиконком, і до скільки я вже тут головів міста пережила, ніхто не може дати мені ради. Ви просто так залишили мене отак на воді. І квартиру не надають, і, і тут залишили, і так, і приписки не дають мені. Що це просто неможливо. Я не кажу, що давали там мені умови таких положено, ні. Що просто хоч за мною тільки хоч одну цю кімнату закріпили і дали мені приписку. Щоб просто я могла на дітей оформити всі гроші. Вони просто мені сказали, що через мене в тюрму сідати не будуть. Вони не мають права перескочити всі черги і надати мені житло.
У міській раді справді не можуть дати ради цій сім'ї. Кажуть, проти закону ніхто не піде. Тим паче, що буквально два місяці тому бабюки Медведєви приписалися у Дебеславцях, аби отримувати хоч якусь допомогу на дітей. Якщо раніше майже десять років вони були на квартирному обліку і мали хоч якісь перспективи, то зараз все безнадійно. Начальник відділу управління комунальним майном Мирон Михалушко зазначає, що поки що цю сім'ю виселяти не будуть. Але з іншого боку, це нечесно стосовно тієї півтори тисячі людей, які зараз офіційно перебувають на квартирному обліку і теж дуже потребують житла.
На сьогоднішній день дана сім'я не перебуває на квартирному обліку в зв'язку з тим, що вони виписали з міста Коломиї. Квартиру зайняла самовільно, рішення суду є про виселення, так що зараз говорити про те, щоб надати прописку, юридичних підстав немає. Звичайно, будемо вивчати, подивимося, що ми можемо допомогти цій сім'ї, але на сьогоднішній момент ситуація не в їхню користь.
Ситуація досить погана.
На вісімнадцяти квадратних метрах мешкає вісімдесятиоднорічна бабуся, двоє дорослих людей і шестеро дітей. Кілька днів тому старша дочка Ірина народила ще одного мешканця. Всі вже змирилися з відсутністю комфорту, місця, туалету, гарячої води та браком їжі. Проте доглядати за немовлям у таких умовах набагато складніше. Живуть бабюки Медведєви за рахунок бабусиної пенсії і батькової зарплати. Також Галина Григорівна виготовляє прикраси з бісеру на продаж. Але для нормального проживання цього замало. При нагоді допомагають сусіди та небайдужі люди.
Дуже добре знаємо цю сім'ю вже роками. Знаємо, як вони бідують. Із-за того, що не було у них приписки, не могли на роботу колись устроїтись, бо колись стільки треба було приписки, щоб піти на роботу. Це зараз вже можна без приписки. Що вже стільки років. Як кажуть, що вони мучаються так. Теж чим могли, тим допомагали. У мене є дочка, то речі дітям давали.
Я вже тут вісім рік. І знаю, вони трохи бідують, ну як трохи, таки добре. Бо я свою внучку маю аж де, даю убрання таке мале. Вони мають, що будуть ходити голі, босі, <laughs> то таке. І убутися даю, і деколи їсти таке, як є.
Особливо потерпає сімейний бюджет напередодні першого вересня. Зараз, аби забезпечити трьох школярів усім необхідним, потрібна кругленька сума. Для нащадків Василь і Галина віддають останнє. Вони мріють про світле майбутнє своїх дітей. Дочки і сини також, як можуть, допомагають батькам. одинадцятирічна Настя – головна мамина помічниця. Встигає дівчина і добре вчитися. У майбутньому хоче стати перукарем.
Хотілося б більшої хати і великого подвір'я. Я роблю домашнє завдання, коли нікого нема. Піду гуляти, я роблю домашнє завдання. Мій муж є. Деколи їмо, деколи ні.
Доля бабюків Медведєвих у Божих руках. Що їх чекає завтра, не знає ніхто. Залишається сподіватися, що сонечко засяє і у їхньому домі.